Привчайте дітей створювати яскраве круте життя. Коли ви даєте дитині мультики, вона закривається в собі і уходить в внутрішній світ і не проявляє активну ініціативу в зовнішньому світі. Вона не вчиться брати на себе відповідальність, спілкуватися з іншими, пробудовувати з ними відносини, домовлятися, вирішувати конфлікти. Дитина не бере на себе відповідальність прибирати, готувати, їсти, вчитися і так далі. Тому не закривайте дітей в внутрішній світ, давайте їм багато пригод. І для цього не обов'язково треба багато грошей, ви можете використовувати платні або безкоштовні різні івенти, такі як походи в гори, мене все дитинство водили в гори, всякі там виходи в парки, велоприбеги, будь-яка активність, яка є в вашому регіоні. Якщо є додатковий бюджет, можете також додавати цікаві речі. Але яскраве життя, яке ви створюєте для дитини, це приклад того, як вона має жити. Вона має пробувати, хотіти робити якісь нові речі, експериментувати, досліджувати, вчитися новим речам. І це закладається в дитинстві.